Розкажи, будь ласка, чим нам запам'ятається в нерухомості, в інвестиціях в нерухомість 23 рік? Які були його тенденції та яка статистика у продажах і у стратегіях інвесторів, яка відобразилась у вашій компанії?
Угу. Якщо ми згадаємо минулу зиму, ми пам'ятаємо, що у нас було відключення світла, ніхто не знав, що буде, нам обіцяли.
Ще з жовтня, з середини жовтня почалося.
Так. І якраз, якщо ми беремо початок року, це якраз був січень і лютий місяць, якому ми не знали, як ми його будемо переживати. Тому, звичайно, продажі впали. Я думаю, що це у всіх. Люди замерли і чекали, що буде. Чекали відтаяння і весни. Були складні часи, як і для нас, для компанії, я думаю, для забудовників також. Але вже в березні ми побачили, що пружина відкладеного попиту у нас працювала, і люди, коли побачили, коли пережили 2-24 лютого, що все було більш-менш нормально, відключення перестали, і Київ почав оживати. Якраз тоді почались купівлі. Багато людей почали якраз в березні купувати. Більшість людей це які купували для себе, які якраз прожили вже там рік післявоєнний в Києві, переселенці, але не тільки, це і київські люди також купували. Березень, квітень і травень був більш активний якраз у ринку нерухомості.
Це відносно взагалі середньостатистичних пікових місяців, це аномально чи весна завжди була на підйомі?
Я не скажу, що весна була завжди на підйомі, але вона була більш-менш активна. Але ця весна була, можна сказати, порівняно, якщо брати зимку, в 2-3 рази активніше.
А скажи, будь ласка, які найкращі місяці для продажу нерухомості, коли статистичніше найбільше угод, відповідно, ну і найкраща ціна?
Продажу чи купівлі?
Давай, ми ж зараз спілкуємось, і цим наші глядачі можуть для себе робити певні помітки і слідувати нашим порадам. Яка найкраща, на твою думку, місяць для того, щоб продавати, а потім купувати?
Угу. Дивись, мені здається, що протягом року можна в будь-який місяць як і продати свою нерухомість, так і купити, так як вона продається і купується. Але якщо ми беремо найбільшу кількість угод, саме в продажах більш активні, це, напевно, грудень. Можливо, це зв'язано з тим, що кінець року, подарунки десь, хтось може також дарує квартири.
Нормальні.
Також фіналізується рік, прибутки, і всі розуміють, кудись вкладали кошти, як це було раніше. Побачимо, який буде цей грудень. Ми розуміємо, що кількість інвестицій стала менше.
А попередній був гарний.
Я скажу так, минулий рік він був аномальний, так як він був воєнний, також як і цей. Ми зараз потрохи, я думаю, будемо робити нову статистику вже воєнного часу і бачити, як ринок веде себе зараз.
А кращий час для купівлі, він, відповідно, має бути в найгірший місяць статистично за продажами.
Так, найгірший місяць – це січень, я тобі так скажу, тому що багато людей якраз або в відпустках, або ще гуляють свята, і якраз перші 2 тижні січня, можна сказати, що ринок завмирає і чекає, коли люди повернуться до своїх робочих справ або повернуться до якраз цих думок про купівлю або продаж.
А щодо оренди, чи є якісь поради щодо місяців, чи є якась статистика і тенденції?
Якщо ми беремо тих, хто хоче зняти для себе квартиру, то, напевно, найгірші місяці – це якраз серпень або вересень. Тому що самі дорожчі ціни, ми розуміємо, що люди повертаються там після своїх відпусток, хтось в університети, і ціни якраз підвищуються. Тому деякі люди навіть чекають до жовтня для того, щоб зняти для себе квартиру, коли цей пік спаде. Тому я скажу, що якраз для того, щоб здати квартиру, вигідніше всього її викладати якраз в серпні або вересні.
А якщо треба здати, серпень-вересень, якщо зняти, це жовтень. Правильно я зафіксував?
Якщо ти клієнт і тобі потрібно якраз орендувати для себе квартиру, то краще вже почекати вересня і в жовтні її зняти для себе. Якщо ти власник, звичайно, краще всього в серпні її здавати.
Щодо цінових тенденцій і пропозицій. Є початок року, є якась там середня ціна. Чи вона виросла до кінця року? Ну, рік вже добігає завершення. І які твої все ж таки прогнози на перший квартал 2024 року?
Якщо брати цей рік, то ми розуміємо, що початок року це була зима, це були відключення, багато людей панікували і не знали, що буде далі, тому вони робили дисконти і продавали свої квартири або свою нерухомість з якимись скидками. Скажу так, що зараз цих знижок вже немає. Ну і клієнти, вони стали інші, вони вже вибирають трохи довше, вони шукають для себе варіанти, які для них будуть цікавіші. Якщо брати початок року 24-го, то це все дуже буде залежати від зовнішніх факторів, того, що буде на фронті, і тоді ми будемо вже розуміти, як буде далі ринок нерухомості рухатись.
Твої прогнози ситуації на ринку після перемоги. Ну, сподіваємось, це буде скоріше, сподіваємось, що це буде все ж таки 24-й рік, можливо, там літо тощо. Але ми зараз маємо, що середня ціна, ти мене поправ, можливо, середня ціна придбання нерухомості без ремонту в готовому будинку, але новому відносно там рік 5 від здачі в експлуатацію близько 1100-1300 доларів, це там економ, можливо, комфорт. І яка можливо зростання ціни? Чи воно не може бути в найближчий час, треба більше часу?
Тут є два фактори, які зараз впливають на це. Є один фактор, який негативно впливає, те, що багато коштів якраз було виведено з країни, і багато заможніх людей вони виїхали. І тому купівельна можливість клієнтів, вона впала. Ми це розуміємо. Але не дивлячись ні на що, ми ще бачимо другу сторону, те, що 2 роки майже нічого не будувалося, а якщо будувалося, то це добудовувалося те, що вже було майже готове. Тому з однієї сторони в Києві, можливо, буде недостача деяких об'єктів, але з другої сторони у клієнтів не у всіх є кошти, щоб це купувати. Тому такий дисонанс. У нас є декілька варіантів розвитку подій, або у нас буде деякий дефіцит нерухомості в найближчий час, але я впевнений, що забудовники вирішать цю проблему і почнуть будувати, коли побачать, що людям потрібно десь жити і потрібно десь щось купувати.
Вирішить цю проблему.
Але з іншої сторони, купівельна спроможність. Ми надіємося, що все-таки ці інвестиції зовні будуть направлені в Україну.
Ваша компанія є міжнародною, є офіси у Польщі, є перспективи відкриття офісів в Європі, є офіс в Дубаях. Скільки для вас важливий саме український бізнес, скільки він відіграє відсотків від обороту всієї компанії? Чи плануєте ви розвивати офіси в межах всієї України та обласних центрів?
А я тобі так скажу, що Україна – це, напевно, серце всього The Capital, і це головна країна, з якої все йде, з якої все було починалося, і я думаю, що вона буде залишатися головною країною, і в відсотковому це точно більше 50% це тільки Україна. І якщо казати про розвиток, ми зараз розвиваємося в Києві, ми вже відкрили ще додатковий офіс в Києві на Оболоні. А якщо брати всю Україну, то ми вирішили для себе, що поки в рамках України, поки йде війна, ми не будемо розвиватися, тому що в кожному місті є свої агенції, які також заробляють, і ми вирішили поки зупинитись на Києві та Київській області. В тому, чому ми експертні, в тому, чому у нас добре виходить, і ми хочемо тут розвивати цей ринок більш активно.
А перспективи розвитку Європи, наскільки вас радують? Ви почали з Польщі. Наскільки там ринок цікавіший порівняно з Україною? І чи цікаво українському інвестору, який приходить до вас і питає, є гроші, мені байдуже, що придбати. Чи цікаво вам давати пораду саме подивитись на ринок Європи і вкласти ці кошти в іншу країну?
Ми відкрилися в Польщі, тому що ми зрозуміли, що багато українських людей саме там зараз, і вони потребували якраз якісні послуги, і в нас були запити якраз в Польщі. Тому ми відкрилися для тих людей, які вже працюють там. У нас навпаки зараз з'являються навіть інвестори в інших країнах, наприклад, ті ж Дубай або Польщі, які хочуть інвестувати в Україну.
І вбачають, що тут їх гроші відпрацюють більш ефективно.
Я не скажу, що більш ефективно, але вони вірять в те, що в майбутньому ця інвестиція точно буде якісною і принесе їм в майбутньому кошти. Звичайно, є люди, які купують в інших країнах, тому для них ми і відкрилися. Навіщо вони купують з кимось, якщо вони можуть купувати з нами, українцями? Неважливо, де купувати, важливо, куди витрачати. А витрачаємо ми тут.
Клас. І давай проговоримо про найцікавіше. І тема, навкруги якої ми зібрались, це те, що The Capital залучає капітал, запрошує інвесторів до співпраці, розвиваючи свою мережу і поповнюючи обігові баланси через залучення інвестицій шляхом позики. Розкажи, будь ласка, про умови, про можливості. Ну, це також один з варіантів для тих, хто, по-перше, вірить в компанію, працює, можливо, робить вже декілька років з компанією, там зробив декілька, можливо, десятків угод, і для нього це зрозуміла історія. Якщо він отримує дохід від оренди в межах 10% річних, ви можете запропонувати йому більше саме через позику. Ризики в ній, безумовно, є, а які саме, розкажи нам.
Угу. До нас дуже було багато раніше запитів про те, що хотіли ставати або нашими партнерами, або хотіли долю, або хотіли інвестувати в нас. Ми всі 6 років розвивалися на власних коштах і власним шляхом, інвестуючи самим в себе. Звичайно, за останні 2 роки ми дуже сильно розвинулися і на інші країни, у нас відкривалися нові офіси, і ми розуміємо, що ми вже не встигаємо бігти самі за собою, і ми зараз готові залучати інвесторські кошти. Звичайно, щоб інвестор також заробляв разом з нами. Якщо інвестор інвестує в нашу компанію, ми інвестору даємо від 16 до 20% річних. Все залежить від того, на який це період і яка сума.
Який мінімальний поріг входу і яка мінімальна тривалість цієї позики за договором?
Від півроку, від 50 тисяч доларів.
І яка юридична модель забезпечення виконання правовідносин?
Нотаріальний договір позики, в якому все прописуємо, і графік платежів, і графік виплати відсотків.
Хто виступає позичальником за договором?
Власник нашої компанії Константин Писаренко.
І яка взагалі обсяг залучення інвестицій за такою механікою передбачається? Тому що розумію, що його безпека, вона обмежується обсягом, скільки всього зобов'язань є у позичальника, щоб їх не було занадто багато, бо в випадку настання ризиків переважно всі будуть мати одні й ті самі проблеми.
Наразі у нас ще не було такого досвіду, тому ми тільки це починаємо, і залучення коштів все буде залежати від тої кількості країн або, можна сказати, офісів, яких ми хочемо відкрити. Наразі ми бачимо це біля 500 тисяч доларів, які ми можемо залучити в нашу компанію з тим розвитком, який є зараз. У нас були і інші пропозиції, це коли з нами партнери хотіли відкриватися в якійсь країні. І тому, якщо вони бажають, ми можемо дати нашу технологію, залучити їх кошти і вибудувати там нашу систему.
Тобто це пропозиція щось схоже на франшизний принцип.
Можна сказати так, але зараз це франшизою складно назвати.
Тобто ви надаєте технологію, ви бренд в тому числі надаєте,
Так, але це повністю все під брендом The Capital і власником залишаємося ми. Але людина, яка інвестує туди, вона отримує свої відсоткові річні.
вона отримує долю в конкретному офісі, в конкретній країні.
Долю ні. Отримає заробіток протягом року, півроку або півтора року.
Ну, але це інша пропозиція, яка не відноситься до тої, що була спершу сформульована.
Залежить від цього. Так.
Це той, хто хоче взяти участь більш, більш глибше в інвестиції в конкретний офіс, тоді звертається до нас, а через нас до вас, і ви обговорюєте ці можливості. Скажи також, як ти вбачаєш дохідність 16-20% річних, на твою думку, чи це цікаво, які є альтернативні дохідності в ринку інвестицій, який безмежний, український та зарубіжний? Твоя думка?
Я вважаю, що це середня пропозиція по ринку. Великий плюс є в тому, що це дохідність в доларах, яку ми одразу виплачуємо в доларах і відсотки. І ми можемо робити виплату поквартально для того, щоб було зручно для інвестора. Якщо брати альтернативні інвестиції, також це ж може бути і нерухомість, в тому, в чому ми з тобою розбираємося. І також можемо дати поради, куди інвестувати саме. Це може бути як і в Україні, так і в інших країнах є дохідність зараз від 20-25%.
Розкажи про свої особисті інвестиційні кейси в нерухомість. Це Україна чи за кордон вдало, чи є щось цікаве?
Наразі це була тільки Україна, це були забудовника. А коли будинок добудувався, я його продав. Купував ще до війни, після війни вже продавав. Якщо казати про заробіток, не скажу, що він був великий, але якщо брати за квадратний метр, звичайно, продав дорожче десь на відсотків 15-20.
Це 15-20 річних чи 15-20 за більший і менший період?
А це приблизно рік, рік і 4 місяці.
Тобто отримав десь 15% за рік, рік і 4 місяці. Це був кейс Україна-Київ.
Україна, Київ.
Що наразі?
А наразі акумулюю суму для того, щоб розуміти, куди можна інвестувати. А якщо брати так, то постійно інвестую в себе або в компанію.
Клас. Дуже якісна відповідь від СЕО. Дякую за розмову. Я гадаю, ми отримали багато інсайтів. Треба проаналізувати це відео, можливо, передивитись декілька разів. А також натиснути колокольчик, підписатись на канал, отримувати сповіщення про нові ролики, тому що ми два рази на тиждень їми ділимось з вами. З вами був я, Олесь Вареник, та СЕО компанії The Capital Андрій Сорочинський.